Привіт, друзі! Сьогодні у нас в гостях команда «Каталонці». І тут біля мене її капітан Нечаєв Ілля. Вітаю, Ілля.
Привіт.
Я скажи, у вас дуже цікава назва команди «Каталонці». З чого вона пішла?
Ну, як ніби Барселона, та і ми так і захотіли, як каталонці, ніби щоб пішла від Каталонії.
А, від Каталонії. У вас багато, ви вболіваєте за Барселону, ваша команда.
Так. Так, практично.
Ага, зрозуміло. Добре. Скажи, а ти як капітан команди, ти збирав своїх хлопців. Чи важко тобі було це зробити, чи легко?
Не важко, ми майже з малку разом постійно в футбол граємо, та й гуляємо в школі разом, вчились. Та й так і зібрали разом команду.
Так і разом пішли грати на наш турнір.
Так.
Зрозуміло. А от ви в нашій лізі вже граєте, від початку ви грали, можна сказати, майже від початку. І зараз на цьому турнірі, на цьому розіграші ви набрали так стрімко, ви йдете на першій позиції, у вас багато очок. От скажи, що є запорукою вашого успіху? Чого ви так різко взлетіли, можна сказати, тримаєтеся на цьому, на вершині?
Ну, зіграність, просто разом в футбол граємо постійно, там, на різних турнірах стабільно граємо.
А, тобто ти сказав, на турнірах ви граєте, а на яких ви ще турнірах грали, крім християнської футбольної ліги?
Так. Форум, спорт для всіх, ну багато різних було ще футбольних турнірів.
Тобто це для вас не перший раз вже такі турніри, так, ви вже награлися, можна сказати.
Так, так.
Зрозуміло. От дивися, от у нас, ти знаєш, у нас буде вже в суботу тур наступний, і буде цікава дуже гра «Оболонь Факел».
Ну.
От скажи, на твою думку, хто виграє, хто стане переможцем?
Факел. Факел має, він сильніший набагато, ніж Оболонь.
Ти вважаєш, що набагато сильніше, так?
Так.
Ну, можливо. Будемо бачити вже в суботу, як вони зіграють.
Ну.
Добре, я дякую тобі за ці гарні відповіді. І за ще наостанок, от нас зараз дивляться твої суперники, твої хлопці із твоєї команди. От все, що ти їм хочеш побажати, будь ласка, зараз ти маєш можливість сказати.
Удачі побажати, що я ще можу побажати.
Дякую, дякую, що ти був з нами, дякую, що дав інтерв'ю. На такому короткому, лаконічному удачі <laughs> я також завершаю цей репортаж. Будьте з нами, до нових зустрічей.